Доброго дня, шановні колеги. Е, Розпочинаємо бюджетну комісію. У нас відсутній тільки Ковальов Дмитро Вікторович, тому кворум є, можна проводити. Е, У нас е, в розгляді є два питання. Перше питання – це е, клопотання від відділу освіти стосовно, стосовно харчування Д Ф Т Г. Є пропозиція довиділити на харчування Д Ф Т Г двадцять п'ять тисяч гривень. Так як там не, не вистачає тієї суми, яку виділяли. Тому рек- переходимо до голосування. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. І наступне – це розгляд проєкту рішення про внесення змін до цивіль-, до цільової е, соціальної програми е, захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Кролевецької міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Е, Рекомендуємо на сесію прийняти даний проект рішення. На цьому все. Два питання розглянули. У кого будь-які пропозиції, зауваження, рекомендації. Якщо нема, то дякую.